Чомко Роман, Глибочицька бібліотека філія. Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Гайдамаки». Ґонта в Умані. Як та хмара гайдамаки Умань обступили опівночі, до схід сонця Умань затопили. Затопили, закричали: «Карай ляха знову!» Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти і каліки хворі, ґвалт і галас на базарі, мов посеред моря. Кровавого стоїть Ґонта з Максимом завзято. Кричать удвох: «Добре, діти, отак їх проклятих!» Аж ось ведуть гайдамаки ксьондза єзуїта і двох хлопців. Ґонто, Ґонто, це твої діти? Ти нас ріжеш, заріж і їх. Вони католики. Чого став? Чом не ріжеш, поки невеликі, заріж і їх. А то виростуть, то й тебе заріжуть. Убийте пса, а собачат я своїх заріжу. Клич громаду, признавайтесь, що ви католики. Католики, бо нас мати. Боже мій великий, мовчіть! Мовчіть. Знаю, знаю. Зібралась громада. Мої діти католики. Щоб не було зради, щоб не було поговору, панове громадо, я присягав, брав свячений різать католика. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ви ворога не ріжете? Будем різать, тату. Не будете, не будете. Будь проклята мати, та проклята католичка, що вас породила. Чом вона вас до схід сонця була б не втопила? Менше б гріха. Ви б умерли не католиками, а сьогодні, сини мої, гордими з вами. Махнув ножем, і дітей немає, попадали зарізані. Тату, белькотали, тату, тату, ми не ляхи, ми. Та й замовчали. Поховать хіба? Не треба. Вони католики. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ворога не різали, чом матір не вбили, ту прокляту католичку, що вас породила? Ходім, брате.
Взяв Максима, пішли вздовж базару, і обидва закричали: "Кари ляхам, кари!" І карали. Страшно, страшно Умань запалала, ні в будинку, ні в костьолі, ніде не осталось. Всі полягли. Того лиха ще не було ніколи, що в Умані робилося. Базилян школу, де учились Ґонти діти, сам Ґонта руйнує. Ти поїла моїх діток, гукає, лютує. Ти поїла невеликих, добру не навчила. Валіть стіни! Гайдамаки стіни розвалили. Розвалили. Об каміння ксьондзів розбивали, а школярів у криниці живих поховали.